Я вас вітаю, мене звати Оля, я рада вас бачити на своєму каналі. Дякую вам за підписку, приєднуйтеся, побачимося, як завжди, в коментарях і не забудьте поставити вподобайку, я вам буду вдячна. Сьогодні ось настав час розказати вам про семпли, які я заново дістала тестити. Хочу вам про них розказати, бо це, в принципі, дуже всі... Що в мене з волоссям, вибачаюсь, дуже всі гарні парфуми, вони всі гідні уваги. І це популярні парфуми, тому вам, думаю, буде цікаво. Здебільшого тут і новинки, і не новинки. Так, давайте. Давайте почну з флакону, про який я вже говорила, і про який я все ще думаю, що якби він мені трапився по гарній ціні, я б його поставила собі на поличку. Це Floraiku Levitating. Це такий білий гарний флакон, як ви бачите, у Floraiku взагалі дуже гарні флакони, але суть в тому, що всередині цього флакону налити, а там налитий чорний чай з ваніллю і з мандарином. Мандарини там цитруси в верхах, вони відчутні. Боже, це так гарно, це, звичайно, парфум на холодну пору року, це восени його дуже гарно носити, ним зігріватися, коли ти йде дощ, взимку, не на літо, але все одно. В ньому присутня така терпка чайність. І в зеленому чаї ця терпкість своя, вона специфічна, а в чорному чаї своя оця терпкість така характерна. І ваніль. І оцей баланс ванілі на верхах дійсно ви відчуваєте цей мандарин в топових нотах, і воно все збалансоване цією трошки грубоватою терпкістю чорного чаю, це дуже гарно. Тобто, наскільки гарно виважений баланс таких нетипових в поєднанні нот солодкої ванілі і терпкої, грубоватої ноти чорного чаю. Це дуже гарно, це не засолодко, це геть, я б сказала, не солодко. Це просто <laughs> дуже гарно і комфортно. Зверніть на нього увагу, особливо, якщо ви полюбляєте ноту чорного чаю, ну, він просто мене не відпускає. Далі, Casamorati Quattro Pizzi, новинка минулого року, рівно рік назад, рік тому вона з'явилася. І це про туберозу, апельсиновий цвіт і кокос. І тут дуже багато кокосу. Саме тому цей парфум ще в мене на поличці. Я не виключаю, що він не з'явиться в мене, але от минув рік, а я все ще розношую, все ще думаю. Він дуже метеозалежний. Якщо ви спробуєте на сонці, то заграє яскравий апельсиновий цвіт. Взагалі, якщо ви апельсиновий цвіт носите лише в холод, спробуйте його носити в тепло. Я помітила, що в апельсинового цвіту є така властивість, що він розкривається, гарно розкривається, так льодяниковими цукерочками розкривається, позитивно, його легко носити саме в спеку, от коли розігріта шкіра, коли сонце аж припікає, це дуже гарно. В більш прохолодну погоду тут він видає дуже багато кремового кокосу. Я кремовий кокос не дуже люблю, я люблю кокосову воду, коли її з лаймом, наприклад, поєдную, коли це так по коктейльному літньо, легко, а кремовий кокос, він все ж таки такий щільний. Білі квіти, дуже багато білих, білих квітів, оця яскравість апельсинового цвіту, але кокос. Якщо, в принципі, ви кокос, такий кремовий кокос любите, то вам може бути цікавий цей парфум. Я поки що не вирішила, чи він мені потрібен, чи ні. Я думаю, що коли буде спекотно, я ще раз його нанесу і побачу, якщо дійсно цей кремовий кокос сховається, то я його куплю і буду носити саме в спеку. Далі, Initio Musk Therapy. Це мускус, це, звичайно, що про мускус. Він коли лише з'явився, зараз же димка для волосся з'явилася на нього, в нього з'явилося три димки для волосся. Так, це мускусна терапія, це Atomic Rose і забула ще третій, який вийшов в них в димці для волосся. І коли лише з'явився цей парфум, я його спробувала, він мені здався таким фруктовим, мускусно-фруктовим, але більше про фрукти. Зараз, коли я його знову дістала, розношую, він мені більше про мускус, про такий сучасний, не той мускус, який виїдає мізки, ні, не бійтеся, не монталівський мускус, який насправді просто речовина парфумерна, яку ми називаємо мускусом, насправді то не мускус. Він такий сучасний фруктовий мускус, його дуже важко описати взагалі. Initio я парфуми не можу описувати, вони якісь настільки абстрактні для мене, що це треба лише спробувати. Так і цей. Він такий, ну от фруктовий мускус, трошки в ньому є такого чогось таке їдке, але не в поганому сенсі, але в сучасному. Така, знаєте, сучасна <laughs> їдкість. Він більш мускусний на початку, в базі більш фруктовий. В базі я нарешті почула ту смородину, хоча при першому затесті я цю смородину чула, цю фруктовість. Скоріш, це абстрактна така фруктовість, ніж смородина. І це не стигла смородина, це така терпкість ще не достигшої смородини, і листочки терпкого зеленого чорної смородини, саме про чорну смородину йде мова. Тобто це, скоріш, про листя або недостиглі ягоди, і це дуже абстрактно. Мускус то такий, я його називаю італійським мускусом, мускус магазинів все для дому, де продають постіль, Для ванної кімнати, от все. От чомусь італійські магазини цього домашнього текстилю ось пахнуть вони так для мене. Плюс оця фруктовість така абстрактна. Він дуже дифузний. Взагалі парфуми цього бренду, вони дуже стійкі, неймовірно стійкі на весь день, дуже дифузні. Коли вам здається, що від вас нічого не пахне, ви якось адаптуєтеся. Насправді навколо вас дуже стійка аура. Чи мені потрібен флакон, не знаю. Він, знаєте, втомлює. Він наче такий, коли починаєш його носити, от з тих парфумів, мені треба, це так гарно, це так сучасно, це просто дайте, дайте, дайте. А потім через 3 години ти такий, все, я вже втомився <laughs> від цієї яскравої сучасності, не треба, забирайте. І от тому я не знаю. Та сама історія в мене з Hibiscus Mahajád. Написано все від Crivelli. Взагалі Crivelli теж дуже роблять сучасно, яскраво, насичено. Вони не цураються амбродеревини, особливо в базах їх. І це, мабуть, все ж таки мій улюбленець, ну, це бестселер. І зрозуміло чому, тому що він найносибельніший. Це все одно ще дуже-дуже яскраво, дуже-дуже насичено. Тут оця солодка яскрава квітковість в поєднанні з амбродеревиною. Амбродеревина сидить на вашій шкірі просто як прибита, її не змити нічим в душі. Просто от вона піде, коли сама вирішить, що їй пора. Це така сиропна квітковість. Ось я підібрала слово, це сиропна яскрава квітковість. Куди його носити? Його носити в бар, де дуже багато людей, і ви хочете, щоб ваш парфум не загубився, бо якщо ви щось таке тоненьке вдягнете, коректне, то загубиться. Це точно носити не в офіс, це точно носити не в ресторан, це точно носити навіть не на концерт, не в театр, ну, тобто класичний, тому що це буде там недоречно, хоч він такий вечірній. От прогулянкою містом, на відкриту, можливо, терасу, щоб нікого, якщо вам добре, щоб нікому іншому не було погано. Ну, дуже такий він напористий, дуже характерний, дуже також нав'язливий. Подобається мені в розкритті, але в базі амбродеревина, ну, просто вбивча. От від нього теж втомлюєшся. І якщо подобається початок, хочеться ним прям насолоджуватися, він такий п'янкий, оце сиропна така квітковість абстрактна, а потім така квіткова фруктовість, а потім ти вже такий, це забагато, я вже не хочу. Але вже від нього нікуди не дітися. От семплику мені ось тако.
Далі що? Argentina. Argentina. Говорила я про цей парфум, у мене декілька семплів я зносила Memo, не відмовилася б я від флакону, мабуть, але ну, трошки вже мене втомили такі троянди. Це дуже насичена, яскрава, пристрасна троянда. Просто так, одна з, але дуже гарно зроблена. От мені просто сподобалось. Комусь це дуже насичено, комусь це ось щось нагадує фламенко від Монегала, але там дуже багато амбродеревини. Тут я, чесно кажучи, амбродеревини не чую, це просто пристрасний трояндовий парфум. От він мені, чесно, от, ну, наче один з, так, дуже багато пристрасних таких яскравих сучасних троянд. Але я от тримаю цей залишок у семплі зараз, і я себе просто стримую, щоб не нанести на себе. У мене просто в планах сьогодні нанести інший парфум. Якщо я нанесу цей, це буде парфум вже дня, ну хоча б приблизно <laughs> наступних 6 годин. Так, це дуже яскрава троянда, але якщо ви любите яскраві, сучасні, пристрасні троянди, то він дуже пристрасний, то я вам Аргентину раджу. Ну, особисто мені дуже подобається. Далі, тут в мене неролі від Guerlain з їх приватної лінійки. Мені не подобається. Це ті неролі, це що? Це той недозрілий, так, апельсиновий цвіт, який за рахунок своєї <laughs> недозрілості має таку відтінок або мильності, або терпкості. Зазвичай я люблю неролі, <clears throat> які яскраві, такі, знаєте, з піднесеним настроєм. Ну, як от Кристаль, наприклад, Оверт від Шанель, як такий відтінок є в квітка оліви від Xerjoff, там інші ноти, але, здається, неролі також є. От вони такі мильні, але вони яскраві, вони солодкуваті, в них немає терпкості. А от тут дуже терпкі такі чайні неролі. Якщо вам терпкість в неролі подобається, тут є і мильність, але й немає оцієї такої радісної солодкості, а є, не скривилася аж терпкість. Я не люблю чайну терпкість, якщо вона не збалансована тими нотами, що я люблю. От, наприклад, як чайна терпкість у Floraiku, так, там вона збалансована ваніллю, і це мені подобається. А тут вона нічим не збалансована, і хтось дуже любить, але це, як на мене, дуже прості неролі. Це як тубероза. От найпростіша тубероза, така <laughs> проста, як двері, тубероза, це в бутіковій лінійці Guerlain. І я досі не розумію, Навіщо такий простий? Тобто так, він делікатний, елегантний, я розумію, гарно зроблений, але він такий простий той парфум, ну мені нічим не цікавий. А я знаю, що деякі люди просто для них це найкраща тубероза, бо вона найносибельніша тубероза, вона така нейтральна тубероза. Як на мене, без характеру, але от людям якраз вона носибельна через те, що вийняли той такий характерний стержень туберози. Так і з цими неролі. От вийняли з них все, що може бути цікавості, ще додали терпкість чайну, яку я не люблю, але для когось це ідеально. Тобто, якщо ви почули щось привабливе для себе, то вам може сподобатися. Далі, Atomic Rose. Оце вже точно ні. Коли він тільки вийшов, там років 6 тому, мабуть, було, то він мені дуже подобався. Я його ж просто хотіла, це, мабуть, у мене другий вже, от, бачите, там крапелька залишилась, семпл, який я вилила тоді на себе, це з тих пір він в мене і валяється. Я весь час, я ж люблю троянди, повертаюсь до нього, і я зараз розумію, що тоді, років 6 тому, як Initio тільки виходили, знаєте, на арену, було це цікаво, це було дійсно цікаво. А зараз я не розумію, чому це було цікаво. Це просто ще одна гучна троянда з амбродеревиною в стилі Initio, тут така яскрава, нав'язлива єдинка в цих всіх парфумах Initio для мене присутня. Просто яскрава троянда. Atomic Rose – ні. Тепер абсолютно ні. І Les EAUX Primordiales Амбра, про яку я вже говорила, що з усіх Les EAUX Primordiales це мій фаворит. Амбра тут сучасна, солодка, це не огортаюча, тепла, така смолиста амбра, це вам не скрині, не старе дерево, це вам не смола, ні-ні. Це просто яскравий, також люблю його за життєрадісність. Я взагалі люблю такі життєрадісні парфуми, які дарують так піднесений настрій, ти так їх надягнув і все так засяяло просто. <laughs> Ось. І це та сама амбра. Тобто вона називається амбра, але щоб я, ну я ж не можу, я хочу нанести. У мене ж буде інший парфум. От що мені робити? Нанесу, не можу. Хоч трошки. Просто от нанесла все, все, все. Можливо, колись і куплю собі, бо неможливо, що так стільки років про неї думати, берегти ці семпли вже безкінечні, користуватися семплами і все ще собі не купити. <laughs> Він пронизливо яскравий, але не виїдає мізки. Він дуже посередньо асоціюється з амброю, особливо з того, що ми звикли. Це наче взяли амбру і от максимально її осучаснили. От яскравий, позитивний, так, солодкість в ньому, це солодка амбра, але от я не можу сказати, яка вона? Мінеральна, молекулярна, сучасна, просто сучасна Спробуйте, от просто спробуйте, замовте собі мілілітр, 2, 3, скільки ви не пожалкуєте, якщо вам подобаються яскраві, позитивні, сучасні парфуми, і в ньому є тонкість. От знаєте, подібна тонкість мене зачепила в Can't Stop Loving You від Kilian. Там також така якась сучасна, молекулярна чи мінеральна. Тут я не можу визначитися тонкість. От щось таке, знаєте, що облегшує цей солодкий парфум. Тобто він наче солодкий, але він делікатно солодкий. Ось так. В нього є повітря, от він наповнений повітрям, в ньому є легкість. Ой, ну просто клас. І зимою <laughs> він прекрасний, і в тепло він прекрасний. Зверніть на нього все ж таки увагу, давно про нього не говорила. Все, розібрала свої старі семпли, зрозуміла, що я розлюбила, що я все ще хочу. Сподіваюся, вам також було цікаво. А ви бережіть себе, я вас обіймаю. До наступних відео. Бувайте!